Як помити офісне крісло за допомогою господарського пилососу? Наносимо миючий засіб та збираємо вологу господарським пилососом. Ой, щось пішло не так. Наше стуло дуже сильно брудне. Спробуємо краще. Розливаємо миючий засіб якісно та багато. Беремо Еді 4, електроскребок для льда, і гарно вичищаємо наше стійке забруднення. Не розрахували ми забрудненням і забруднили стуло дуже сильно. Тепер збираємо миючий засіб за допомогою господарського пилососа. О, ось тепер іде ефект вау. Але ми пам'ятаємо, що господарський пилосос не є миючим пилососом, просто в нього є одна чудова функція – збирати вологу. Коли зібрали миючий засіб, гарно заливаємо стуло водою для того, щоб його промити. Ще трішки використаємо Еді 4, щоб якісно зібрати весь миючий засіб. І після цього збираємо воду за допомогою господарського пилососу. Все, наше стуло чисте і майже сухе. Ну що, подивимося на результат, скільки наш пилосос витягнув бруду з даного крісла. Вау! Цей пилосос здатний.